Рятуйте світ від епідемій. Розігруйте відьмацькі історії. Будуйте колоди заклять та прокладайте залізниці. Вітаю на каналі Чорний Кіт. Мене звуть Євген, і це мій черговий огляд передзамовлень, релізів та спільнокоштових проєктів за минулий тиждень. Розпочалось передзамовлення на довгоочікувану локалізацію гри «Пандемія Спадщина. Сезон 1» від Ігромагу. Пандемія Спадщина є версією сучасної класики кооперативів «Пандемії», що теж, до речі, була локалізована кілька років тому тим же Ігромагом. Нагадаю, що у звичайній пандемії гравці перетворюються на команду дослідників, що борються із хворобами, які ширяться світом. Ви маєте переміщуватись містами світу, знижувати рівень захворювань там, а водночас обмінюватись картами, аби назбирати потрібну комбінацію для створення вакцини. Встигнути винайти усі вакцини до того, як хвороби захоплять світ – нетривіальна задача. Пандемія Спадщина стала однією із перших та однією із найпопулярніших ігор із механікою спадщини. Гра розпочинається як звичайна пандемія, але у вас ще є колода кампанії та купа запакованого невідомого контенту у вигляді листів наліпок та коробочок із компонентами. Поступово від гри до гри колода кампанії дає вам різні інструкції щодо того, які компоненти відкрити та як їх використовувати. Ви будете клеїти стікери на ігрове поле, на персонажів, на карти гравців чи епідемії, ви будете вклеювати нові правила у книгу правил. У грі з'являтимуться навіть нові механіки та компоненти. Ваші рішення, ваші успіхи та невдачі також позначатимуться різними стікерами та написами прямо на ігрових компонентах. Інколи ви будете навіть знищувати деякі компоненти гри фізично. Все це разом створює вашу власну унікальну історію. Перший сезон пандемії Спадщина був випущений у 2015 році та мав шалений успіх. Гра посідала першу сходинку рейтингу BGG протягом 16 та 17 років. Якщо хочете самі подивитись чому, то можете передзамовити гру прямо зараз. Її ціна до 7 березня буде 3040 гривень, доставка запланована на квітень цього року. Гікач розпочав передзамовлення на українську версію гри «Відьмак. Шлях призначення». Це карткова гра на побудову власного табло із наративним елементом. Кожної гри ви будете приймати на себе роль одного із класичних героїв саги та розігрувати одну з наявних історій. Кожна історія розгалужується залежно від дій гравців. Розігруєте ви їх, обираючи пари карт з ігрового поля та граючи карти з руки перед собою. Карти мають певні іконки, і сума потрібних іконок визначає, який з подальших варіантів історії буде обраний. Це буде, в свою чергу, приносити вам переможні очки. Окрім цього ж, у вас будуть додаткові завдання, які теж вирішуються розіграшем карт.
Також ви зможете прокачуватись та розкривати унікальні властивості своїх персонажів. Кожна історія, окрім сюжету, має також і свої власні правила та способи набору очок, а кожен персонаж має бути по-своєму унікальним. Це передзамовлення є особливим, адже Гікач не приймає їх особисто. Натомість вам потрібно буде долучитись до пледж-менеджеру видавництва Go On Board на Gamefound та обрати там українську мову. Гікач зробив детальну інструкцію, посилання для вашої зручності прямо в описі до цього відео. Ціна базової гри $55. Ще одне передзамовлення від Гікача – Дюна Імперіум Піднесення. Це самостійна гра, що є продовженням всім відомого хіта Дюна Імперіум. Вона побудована на тій же ігровій системі, ззовні вона виглядає дуже схоже до першої гри. Як і раніше, ви виступаєте за одну з фракцій світу Дюни, маєте власну колоду карт, яку будете розширювати протягом гри, і розігруючи карти з неї, будете відправляти своїх агентів у локації на мапі та розігрувати їх ефекти. Але при цьому піднесення містить і чимало нового. Наприклад, тепер ви можете здобути юнітів нового типу піщаних хробаків, представлених симпатичними мініатюрами. Ви можете використовувати їх у конфліктах для подвоєння нагороди. Інша новинка – це шпигуни, що дозволяють відправляти вам агентів навіть у ті локації, де вже є агенти інших гравців. Також додана механіка контрактів, що дозволяє отримувати додаткові нагороди за відправлення агентів у певні локації. Загалом, ігрове поле дещо перероблене та збалансоване по-іншому, а більшість карт гравців є абсолютно новими. Все це разом має створити відчуття, що піднесення та сама Дюна Імперіум, тільки інша. Якщо хочете самостійно відчути, наскільки авторам вдалась така переробка, то можете передзамовити її до 4 березня за 2040 гривень. Прибуття гри до України очікується у липні цього року. Games7Days розпочав передзамовлення на свою нову локалізацію – гру Поганин: доля Роаноку. Це асиметрична дуельна гра, в якій один гравець стає відьмою, що прагне провести певний ритуал, а інший гравець стає відьмоловом, що прагне знайти цю відьму. У грі є 9 персонажів селян, одного з них гравець відьма на початку гри обирає як свого, закриту від суперника. Також у кожного гравця є своя колода карт та свій набір дій. Їх розіграш протягом гри дозволяє вам здобувати вплив у селищі, який є валютою для виконання інших дій, а також різні жетони, що викладаються на селян. Якщо відьма матиме потрібну кількість своїх жетонів, то зможе провести свій переможний ритуал, а відьмолов може за свої жетони потягнути одну карту з колоди підозрюваних. У ній всі селяни, окрім відьми, тож, тягнучи карти звідти, відьмолов поступово звужує коло підозрюваних. Відьма може також здобувати собі карти фамільярів та зіль, що дають додаткові властивості, а відьмолов може витратити свій вплив, аби стратити одного з селян. Він має право на помилку, але лише двічі. Якщо і втретє відьмолов стратив не того, то він автоматично програє. Тож, якщо вас цікавлять дуельні ігри, можете передзамовити собі Поганина до 26 лютого за ціною 1190 гривень.
Прибуття гри до України очікується у квітні цього року. Lord of Boards випускає доповнення до нещодавнього хіта Турбо. Базова гра була про спеку на треку, а топ буде про дощі та грози. Нагадаю, що Турбо – це гра про автомобільні перегони. Ви граєте карти, аби рухати якомога швидше свою машину, намагаючись при цьому втримати її на треку. Інколи вам доведеться ризикувати і перегрівати свій двигун, аби розігнатись пошвидше, за що доведеться розплачуватись зайвими не дуже корисними картами у власній колоді. Гра популярна, отримала минулого року чимало гарних відгуків, тож не дивно, що автори вже підготували перше доповнення. Дощі та грози додають до гри ще одного водія, тепер максимальна кількість гравців буде 7, також додаються дві нових мапи, частини цих треків будуть трішки підтоплені дощем і їх проходження буде ускладненим. Також на вас очікують купа нових спонсорів, апгрейдів та подій. Ціна коробочки 1360 гривень. Розпочалось передзамовлення на локалізацію гри РА, її видаватиме Планета Ігор. РА – це доволі стара гра від маестро геймдизайну Райнера Кніції. Вперше вона була видана ще у 1999 році. Як легко здогадатись, це гра на давньоєгипетську тематику. Вона побудована на механіках аукціону та збору наборів. Протягом гри гравці по черзі тягнуть по плитці з мішечку та викладають їх біля ігрового поля. У певний момент хтось з гравців може ініціювати аукціон. Тоді гравці мають ставити свої жетони сонця, і той, хто поставить найбільший, виграє усі плитки, але втратить свій поставлений жетон сонця, отримавши втім новий із ігрового поля. Плитки у грі є різних типів, що приносять наприкінці гри переможні очки у різних комбінаціях. Гра пережила вже чимало видань, українською буде видано останнє з них із ефектними компонентами та новим ігровим полем. Гра вже знаходиться в Україні, до 22 лютого її можна передзамовити за ціною у 1500 гривень. Надалі гра відразу піде у відкритий продаж за ціною 1890 гривень. У продаж вийшла українська локалізація гри «Детектив. Сучасне розслідування» від Гікача. Це гра, що занурює вас у атмосферу сучасного детективного серіалу. Протягом кампанії, що складається з 5 пов'язаних між собою справ, ви будете допитувати свідків, оглядати місце злочину, досліджувати речові докази на наявність відбитків пальців та залишок ДНК, аналізувати старі документи та вирізки з газет і так далі і тому подібне. Реалізовано це за допомогою досить простої карткової механіки. Ви починаєте гру із кількома текстовими зачіпками, що дозволяють відкрити певні карти з колоди справи. Кожна карта дає трішки інформації по справі і, можливо, дає нові зачіпки, що відкриють нові карти. І так поступово ви дізнаєтесь все більше і більше інформації, аби наприкінці справи відповісти на питання, хто і навіщо скоїв злочин. Детектив – гра насичена деталями та інформацією, яку вам доведеться обробити, аби докопатись до суті справи. Більш детально ви зможете дізнатись про неї у огляді на моєму каналі.
Ціна гри у магазинах 1950 гривень. У світ вийшла настільна гра Exoworld Survival. Це кооперативна гра про виживання земних колоністів на не дуже придатних для життя планетах. Вам потрібно буде видобувати ресурси кількох типів, аби вижити. Для цього ви граєте карти модулів, розбудовуючи свою базу, а також переміщуєте цією базою своїх персонажів та використовуєте здібності збудованих модулів, аби видобувати різні ресурси. Наприкінці кожного ходу вам доведеться розіграти чергову карту події, що, ймовірніше за все, має негативний ефект. Для кожної гри ви обираєте один з багатьох сценаріїв планет, що визначає стартові ресурси, додаткові правила та особливі події. Також гра містить чималу кількість карт модулів та персонажів і обіцяє величезну регральність. Придбати гру можна за $60. На Gamefound розпочалась спільнокоштова кампанія для чергового епізоду колодобудівельного серіалу Aeon's End. Якщо ви якимось чином це пропустили, то Aeon's End – це кооперативна колодобудівна гра, в якій ви граєте за магів, що намагаються перемогти певного боса. Загалом це цілком традиційна колодобудівна гра, в якій ви стартуєте із певним персонажем та його базовою колодою, і по ходу гри докупаєте нові карти, аби набрати сил та завдати достатньо поранень вашому ворогу. Особливістю гри є те, що коли ваша колода порожніє і ви маєте утворити нову із відбою, ви цей відбій не перетасовуєте, а просто перегортаєте. Карти залишаються точно у тому порядку, в якому вони туди потрапили, що додає грі додаткової глибини. Автори змогли поєднати цю механіку із несподівано глибоким та епічним лором та протягом вже багатьох випусків гри розповідають цікаву історію створеного ними фентезійного світу. Нова частина The Descent розповість історію заснування міста Грейвхолд, відомого гравцям з попередніх частин. Це самостійна гра, яка, втім, як завжди, добре комбінується із іншими випусками серії. Особливістю її є нова механіка друзів та ворогів. Їх карти перебувають у грі додатково із героями та босом і пропонують щораунду певні додаткові ефекти, на які ви до того ж зможете впливати. У межах кампанії також пропонується кілька нових маленьких доповнень. Вартість базового пледжу $70. Мартін Уоллес, автор гри номер 1 на Board Game Geek Brass Birmingham, не планує зупинятись. Наразі на Gamefound триває спільнокоштова кампанія для його нової гри Steam Power. Це чергова його гра про залізниці. Ви граєте за залізничні компанії, що намагаються виконувати контракти на поставку різних ресурсів своєю залізницею.
У свій хід ви можете будувати плитки залізниць, позначаючи їх власними фішками потягів, будувати у містах фабрики з видобутку того чи іншого ресурсу, чи виконувати контракти. При виконанні контракту ви повинні зібрати вказані на контракті ресурси через наявну мережу залізниць. При цьому ви можете використовувати і чужі фабрики, що видобувають ресурси, і чужі залізниці для їх доставки, але тоді вам доведеться платити іншим гравцям. Виконані контракти, зароблені гроші та міста, ресурси яких повністю видобуті вашою фабрикою, приносять наприкінці гри жадані переможні очки. Автор обіцяє гру із простою та зрозумілою механікою та чималою глибиною. Сприяє регральності і наявність різних мап у грі та випадкове розташування на них міст. Базовий пледж гри коштує $40. Ще одна цікава гра для прихильників євростратегій – Philharmonix. У ній ви маєте керувати космічним оркестром. Ви збираєте різних гуманоїдів-музикантів до свого оркестру, розвиваєте їх, створюєте музичні шедеври та виконуєте їх на різних планетах, намагаючись здобути популярність та прихильність меценатів. Музиканти дають вам різні характеристики, яких шукають різні планети, а ваші твори містять різні ноти і знов-таки різні планети хочуть якусь свою комбінацію нот. Тож чим різноманітнішим буде ваш оркестр та чим більш насиченими будуть ваші твори, тим більше переможних очок ви здобуватимете. Та головне у грі – це механізм виконання дій, адже це гра на виставляння робітників. У Philharmonix у вас є 7 різних дій, і кожна з них має по 6 рівнів ефективності. На початку кожного раунду ви випадковим чином розподіляєте рівні ефективності по діях. Це й складає основний виклик гри, адже вам доведеться постійно коригувати свої плани, аби досягти максимальної ефективності. Доєднатись до кампанії можна, підтримавши базовий пледж за приблизно $80. Everstone Discovering Ignis – це ще одна гра, яку можна порекомендувати єврогравцям, що полюбляють комбінувати дії та ефекти. У цій грі на побудову рушія в кожного є свій караван, і ви блукаєте по світу у пошуках певних реліквій, щоб відремонтувати їх та здобути переможні очки репутації. Гра наповнена купою механік та різних способів набирати переможні очки, як і належить гарному євро. Та основною механікою є ваш планшет, на якому розташовані 4 дії – купівля карт, переміщення по мапі, збір ресурсів та ремонт знайдених реліквій. Щоходу ви виконуєте одну з цих дій, і окрім того, що ви отримуєте різні ефекти з них самих, ви також отримуєте численні бонуси від карт реліквій, які ви протягом гри будете навішувати на ці дії.
Карт реліквій дуже багато, тож щоразу ви будете будувати новий рушій на своєму планшеті. До того ж, вам постійно доведеться обирати, чи залишити карту реліквії собі та покращити якусь дію, чи продати реліквію та здобути переможні очки та інші бонуси. Так само є чимало локацій на ігровому полі, кожна зі своїм ефектом, які до того ж постійно змінюють своє розташування протягом гри. Вистачає у грі і менеджменту ресурсів, прокачування по різних треках впливу, знайшлось місце і кидкам кубиків із подальшою маніпуляцією ними за ресурси, що може перенести дорогоцінні реліквії, якщо пощастить. Словом, у єврогравців цього тижня чимало роботи. Ціна базового пледжу $60. І останній спільнокоштовий проект – соло-гра про маніпулювання та виставляння кубиків Dieson Crusoe. Подібно до того самого Робінзона, ви маєте вижити на безлюдному острові, виконавши умови карти квесту та не загинувши від багатьох небезпек. В основі ігроладу усього три кубики, які ви кидаєте на початку раунду. Далі ви обираєте, в якій послідовності витратити їх значення. Кожен кубик дозволяє переміститись на певну кількість полів у ронделі дій та виконати ефект, на якому ви зупинились. Значення кубика водночас впливатиме на ефективність дії. Дії дозволятимуть видобувати ресурси, їжу, каміння, дерево, лікуватись, переміщуватись островом, майструвати різні знаряддя тощо. Після виконання дій кубики переносяться у сусідні слоти та визначають відповідно ефекти погоди та диких звірів, тож вам потрібно враховувати і це, коли ви виконуєте свої дії. Гра виглядає як доволі складний та цікавий механізм, тож якщо любите подібні головоломки, можете підтримати гру. Пледж коштує $24. Доступна також і PNP-версія за $5. І це все на сьогодні. Дякую, що додивились до кінця. Також в мене вийшло відео про гру призначення, а незабаром викладу і свої власні враження від неї окремим відео. Подивіться, там цікаво. Та й загалом, тримайтеся. Все буде добре. Слава Україні!